Привіт, привіт. На вулиці трішки прохолодно, а тут тепло і затишно. І вітаю вас на своїй майстерці. Наближаються новорічні свята, і люди надзвичайно прикрашають домівки і двори. І сьогодні я пропоную вам виготовити сніговички і елементи для нього. І для цього нам потрібно така дошечка дерев'яна, пензлики і акрилові фарби. Попередню дошку потрібно загрунтувати. І ми на цій дошці напишемо «О-хо-хо». Бути акуратним, щоб ви не могли себе фарбою не замазати свій одяг. І головне хороший настрій. І такі сніговички не бояться не снігу і не дощу. Ну що ж, ми основу зробили білою, а буковки зробимо червоного кольору. Поїхали. Цей напис можете зробити і будь-якою мовою. Ну що ж, моя одна декорація готова, а на наступній майстерці будемо виготовляти сніговиків. І з вами була Улька, до нових зустрічей.